Доброго дня, Україна! Дуже хочу подякувати вам за підтримку команди. Сьогодні ми починаємо наш турнір, наш перший матч. Ну, я хочу сказати одне слово, що у нас сьогодні одна команда на полі, але мільйон людей, які стоять на першій лінії. Я хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим хлопцям і дівчатам, за що ми, за те, що ми стоїмо тут. Слава Україні!
Край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ви, ви моя любов, ти рідна матінко моя земля. Ла-ла-ла-ла-ла. Ви. Гучніше, Україно! Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ще раз! Ну що ж, побажаємо нашій збірній сьогодні перемоги. Всі йдуть на футбол. Всі будемо підтримувати збірну.